Ми робимо глибокий вдих, розслабляємося повністю, торкаючись своєю увагою свого серця. Саме там живе Творець, саме там живе Бог, там ваша душа. І зараз розум починає повністю спускатися до себе додому, де він відпочиває. Ми завжди звертаємо увагу на своє дихання. І відчуйте, як ваше серце починає дихати. Воно набирає зараз повноту всіх енергій тонкого плану, які знаходяться навколо вас, але не можуть на даний момент пройти. Зараз ми дозволяємо це зробити, тому що через підсвідомість відбувається все швидко і багатомірно. Розширення вашого серця починає торкатися ваших стін кімнати. Кожен подих призводить вас до відчуття легкості. Ви вільні. Саме тут і зараз ви відчуваєте, що ви вільні абсолютно від всього. І в цьому стані потрібно проживати щохвилину. Саме в цьому стані ми відчуваємо життя. Ви знаходитеся на тому місці зараз, уявіть собі, де вам добре. Можливо, в когось це поляна, можливо, це ліс, можливо, це гора. І до вас підлітає зараз сокол. Пташка, яка передає вам звуки в саму серцевину. Цей сокіл приземляється біля вас, ви його берете на ручки. Зараз берете подих і видихаєте в цього сокола всю свою любов, даруючи життя йому, те життя, яке ви хочете мати собі, в любові, радості. І зараз цей сокіл стає феніксом, золотим, сяючим феніксом, який починає зростати в ваш рост. Правою ножкою входимо в тіло фенікса, золоте тіло. І ми робимо глибокий вдих і відчуваємо, як починаємо летіти. Ви спостерігаєте те місце, звідки ви вилетіли. Розгляньте його, подивіться, як там красиво, спокійно, гармонійно. Відчуйте легкість від польоту. І він несе вас туди, де зараз ви відчуєте дуже багато емоцій. І звільнитеся від багатьох програм, які у вас були неприйняття. А він вас несе туди, де зараз розстеляється перед вами океан. Приземляєтеся на березі, робимо глибокий вдих і відчуваємо, як з наших стоп тече енергія золота, втікаючи прямо в ядро землі, з'єднуючи нас з нею. Адже ми є єдині цілі, абсолютно одним цілим. І коли наш подих стає ще спокійнішим, ми спостерігаємо, як далеко-далеко появляються два образи. Вони приближаються, ви бачите, що вони йдуть до вас. Ці два образи знайомі вам. Ви бачите, як світяться їхні тіла, а вони ще ближче підійшли. Ви вже починаєте розглядати риси і бачите в цих обличчях, що це ваш тато і мама. На даному етапі, хто має нерідного тата, ми бачимо тільки генетичних батьків, ті, які дали життя, дали можливість прожити цей досвід, які привели нас на цей світ.
І вони приблизилися ще ближче. Ви спостерігаєте, що це ваші батьки в молодому віці. Вони гарною статурою, сяючі обличчя, яскраві щасливі очі і підходять до вас близько-близько, торкаючись вас за руки. Відчуйте ту любов, яка є в вашому серці. Можливо, ви ніколи не говорили про неї їм, а зараз ви можете її подарувати від серця до серця, розлити в їхні серця. І коли ви відчули, що наповнили їх, з їхніх сердець вам в серце вливається тисячу раз більше любові і вдячності за те, що ви у них є. Тато бере зараз вас собі на плечі, і він починає крокувати. Перед вами розстеляється дорога вашої долі, але ця доля йде з глибини вашої душі. Саме те, що ви прописали душою для себе, прожити яскраво, красиво, гармонійно, в радості. Вона світиться золотом. І він крокує, несе вас. І при цьому, при кожному кроці, він починає рости, він стає могутнім. З кожним разом, з кожним кроком він стає високим-високим. Ви відчуваєте цю силу, ви відчуваєте, що він вас несе з такою любов'ю по цій життєвій дорозі.
Його сила все більше і більше збільшується і могутніє його тіло, воно починає світитись. Ви відчуваєте кожною клітиною цю могутність вашого тата. І зараз відчуйте, як ви разом з ним стаєте одним цілим. Відчуйте, як ця могутність вливається в ваше тіло. Ваші клітини починають записувати повністю це відчуття. Їм подобається це, тому що вони завжди були такими, поки ви не забули про їхнє існування. І ця могутність і сила спостерігається на рівні великих скал. Ви бачите, що тато, який був могутній, злившись з вами, підходить до цієї скали, бере руками, а це є ви, і піднімає, розставляючи, щоб вам шлях очистити в цьому житті. І він проходить далі. Ви всередині нього, але ви щоразу наповнюєтесь тою могутністю і тою силою, що бачите і що відчуваєте. І зараз великий-великий вітер, сильний, який нагинає дерева аж до землі, але тато іде непохитним. І ви всередині це своїми клітинами наповнюєтесь цією непохитністю, цією могутністю і силою. І з кожним подивом вітру він стає ще сильнішим і сильнішим. І зараз ви відчуваєте, як ви стаєте в його рост. Він збільшується майже до небес.
І уже ці скали, цей вітер для нього стають маленькими перепонами. І ви дивитеся зараз на всі свої життєві задачі, які здаються для вас невирішеними проблемами, але за спиною зараз у вас виростають крила. Це ваша мати. Відчуйте ці крила, які зараз на спині у тата виросли в ширину всього Всесвіту. Це ваша мати дає вам ці крила, щоб ви по житті з легкістю, силою проходили всі перешкоди. І зараз, коли ви маєте вже ці крила, взлітайте. Взлітайте над цими всіма життєвими проблемами, задачами, ситуаціями. Можливо, це фінанси в когось, можливо, в когось здоров'я, можливо, різного роду стосунки, які не дають вам легкості, могутності і сили дивитися на них, як отець і мати, маючи силу Творця. І ви відчуваєте, як ці крила взмахують, і ви розглядаєте ті всі ситуації, вони стають для вас мізерними, малими, малесенькими і зовсім крихітними. Тому що саме могутність тата і крила легкість матері оберігають вас все життя. І саме вони надали вам цієї могутності і легкості. І коли ви зараз розглянули той світ, в якому ви знаходитесь, який він мізерний, маючи благословення тата і мами, ви стаєте на ноги І вже виходите з тіла тата з крилами мами в золотому сяйві, де ваші клітини переписали повністю всю характеристику, де ви відчували, що ви нездібні, що ви маленькі, на характеристику, де все у вас получається легко і де ви маєте неймовірну могутню силу, любов, благодать і благословення батька і матері. І зараз, коли ви дивитеся їм в очі, за ними за спиною приходить весь рід сторони матері і сторони тата. І збираються всі. І відчуйте, як кожен із них дарує ту любов і ту силу, і ті знання, і всі ваші здібності, які записані у вас в генетичному коді, через серце, від серця до серця передається імпульсом вібрація, і всі ці проміння входять в вашу серцевину. Відчуйте, як промінці світла любові вливаються від кожного з вашого роду у ваше серце. І зараз ми беремо вас на платформу, де іде перереєстрація вашої свідомості, прописуються всі цифрові коди в вашому тілі. Втікає код за кодом в стопи ног, де ви чітко знаєте, що ви стоїте на своїх ногах впевнено. І зараз ми робимо подих, видихаючи, ми проспівуємо звук Зуіль. І вливається промінням все благословення і сила в наше серце, протікаючи в наші руки.
І зараз, коли ми знаходимося в цьому стані, ми починаємо закручувати в праву сторону тор. Саме в четвертому вимірі тор – це являється жива енергія, якою ми маємо вчитися управляти. Коли ми закрутили, ми усилюємо цю потужність і відчуваємо, як з самого джерела життя, з центрального сонця вливається жива енергія в макушку голови і протікає через позвоночний стовп, втікає до самої точки життя, там, де знаходиться наш копчик. І ми видихаємо в ширину все те світло, відчуваючи себе великим могутнім шаром. Цей шар збільшується. Вам передали сьогодні силу знання, всі ваші властивості, які несете в собі в генетичному коді. Розкривайте їх. І з великою любов'ю і вдячністю ми підходимо до батьків. І тут приклоніться їм низько, до самих ніг. Поцілуйте ноги татові з відкритим серцем, не входячи в роздуми, який він, що він. Це є душа, яка привела вас, дала життя. І ми самі прописували і вибирали собі батьків для того, щоб зараз пробуджувати своє серце, свою свідомість. Ми підходимо до матері, наклоняємося низенько і цілуємо з великою любов'ю її ноги. І також ми не входимо в роздуми. Ми просто віддаємося цьому процесу, щоб відбулося все через наше серце.
І піднімаємося зараз і спостерігаємо, як стоїть перший тато, цілує вас в лоб, благословляючи своїм світлом. За ним з'єднується мама, входить в його тіло, і зараз вона вас цілує в лоб. І зараз ви спостерігаєте, як вливається вся частота енергії кожної душі вашого роду з двох сторін. І цей поцілунок окутує вас захисним бар'єром, який стає кружевною мантією навколо вас і всередині вас. І ці візерунки переплітаються повністю в вашому тілі, і вони розтікаються, розплітаються, розливаються на весь ваш простір. Ми зараз робимо глибокий подих, втягуючи цю всю енергію, фіксуючи своїм станом. І візьміть себе за пальчик, ущипніть будь-який пальчик, який вам зручніший. Зафіксуйте цей стан, коли ви знаходитеся в цій могутності, в цій силі, стоячи на своїх двох ногах, впевнено в цьому світі, що б не відбувалося, ви знаєте, що за вашою спиною великі могутні крила, що ви є непорушна скала тата. Ви є ця скала. І все буде обходити вас стороною. Будь-який ураган, вітер, гора, все, що буде відбуватися. Для вас воно буде мізерним.
Зараз ми робимо правою ножкою крок і вертаємося на те місце, де ми вперше уявили себе. Зверніть увагу на свої ножки, ручки. Я вас обіймаю. І ми вертаємося тут і зараз. Побудьте в цьому стані. Як буде бажання, поділіться, як ви прожили цей момент. Фіксуйте себе завжди в цьому почутті сили могутності, легкості, любові і благодаті. І радість розливайте завжди свого серця. Благословенної ночі. Люблю вас.